Учасники гуртка Анна де Гвіньє досліджують життя преподобної Анни, щоб намагатися його наслідувати. Побожній приклад любові до ближнього повинні подавати усі люди. Любімо Бога і ближнього, бо на цій Христовій заповіді тримається увесь світ. Як навчитися любити, як прожити життя на славу Божу? Саме про це наші роздуми.
Треба любити ближнього, бо колись Ісус сказав, треба любити ближнього, як любиш сам себе.
Не треба тільки е, себе любити, а й подумати ще й про іншого. Треба допомагати ближньому, тому що, як кажуть, добро віддячується добро. Треба, треба йому допомогти, і тоді добро тобі обов'язково віддячиться.
Допомогти можна будь-чим, навіть якщо попав друг в якусь біду.
Якщо Бог дає нам якісь випробування в житті, це, напевно, веде до кращого, тому що Бог не напросто дає нам це, а дорога завжди буває важкою, і вона завжди веде до найкращого.
Дякувати Богові потрібно за все: за смуток, за радість, за родину, за можливість бачити, чути і навіть за ті тяжкі хвилини і випробування у житті. І е, дуже гарні слова є: коли хочеш опустити свої руки і е, тяжко на душі, потрібно підняти руки до неба і опустити свої коліна, стати до молитви і в подячній молитві подякувати за все.
Анну де Гвіньє любили за те, що вона любила ближнього.
Я б хотіла бути святою, тому що я б хотіла завжди допомагати ближньому, ніколи не кидати ближнього у біді і завжди служити Богові.
Є посередниця, що не покинула нас після свого успення, єдина чиста і благословенна, радуйся, спаситель, що на тебе уповаю.
Багато інших яких побожних історій вам читали про різних інших діточок вашого віку, може трохи старших, трохи молодших, але в той чи інший спосіб, читаючи про те їхнє життя, ви не тільки маєте читати про них і пам'ятати, що вони такі були, а може десь не пам'ятати навіть, але у тому часі маєте знати шлях і дорогу їхнього життя, того життя, яким живете і ми.
Для кожного з нас приготовлене місце в Царстві Божому, тож проживімо життя так, щоб не соромно було стати перед престолом Божим на славу Божу.